Ми починаємо нашу медитацію відновлення після панічних атак. Влаштуйся зручно. Якщо ти тут, то це означає, що тобі вже знайомі ці наднеприємні відчуття страху та паніки. Ця медитація допоможе тобі знизити рівень гормонів стресу та заспокоїти нервову систему. Звісно, гормони стресу мають здатність накопичуватися. Тому цю медитацію варто повторювати щоденно, безпосередньо після приступу, а надалі для профілактики принаймні один раз на тиждень. А щоб пропрацювати глибинні причини розладу, які привели до панічних атак, та позбавитися від них назавжди, пройди програму лікування «Гіпнотерапія наслідків стресу», посилання на яку я залишу під відео. А зараз розслабся, слухай цю медитацію у зручному положенні, сидячи або лежачи із закритими очима. А мій голос буде вести тебе, а навіювання розблокують внутрішні резерви організму. Розслабся, як людина, яка відпочиває десь на природі, у приємному, спокійному місці, без турбот, просто спостерігає, як по небу пливуть хмари. Дозволь собі зупинитися.
Ніде не потрібно поспішати, немає жодних справ, які потрібно вирішувати. Усе, що важливо, це твій внутрішній спокій. Тут панує тиша, простір, спокій. Можливо, це лісова галявина або берег озера, а можливо, широке поле і відкрите небо. Погода ідеальна. По блакитному небу пливуть хмари повільно, без поспіху. Кожна хмара, як м'яка, легка думка, що приходить і йде. Ти не чіпляєшся ні за одну, просто спостерігаєш, просто є, просто дихаєш. І це приносить таке полегшення.
таку ясність, таку тишу всередині. І тобі так спокійно, розслаблено, впевнено, тіло відпочиває, думки плинуть, як хмари, легко, вільно, без напруги. Спостерігай, а десь глибоко всередині тебе усе заспокоюється. Тут і зараз ти в безпеці. Цей простір створений для твого відновлення, для того, щоб заспокоїтись, відчути, що все добре, що ти витримуєш усе і у тобі є внутрішня опора, глибока, тиха, надійна. І всі рішення, які тобою прийняті, правильні і необхідні для тебе у той момент часу, коли вони були прийняті.
І у кожен момент часу ти обираєш дійсно те, що тобі необхідно. І, можливо, варто зосередитись на тому, що дійсно приємно для тебе, на тих, хто тебе любить та підтримує, та на тому, що любиш ти, від чого отримуєш задоволення, щоб зрозуміти, що тут і зараз вже все добре, бо тільки це є те, що існує, а всі страхи чи тривоги – це лише те, що створює наша уява. Це те, чого не існує насправді. І ти можеш навіть відчути, як прояви любові та турботи, які направлені на тебе, огортають тебе.
Любов і турбота тих, хто сприймає тебе, як є, без досягнень чи здобутків, чи здібностей. Я не знаю, хто це і як виглядає ця любов та турбота, як це відчувається, як відчувається ця енергія. Може, це твої рідні чи близькі з теперішнього часу, чи з минулого, а можливо, це навіть не людина, можливо, істота чи місце, де душа спокійна. Що це за місце? Згадай там, де добре та абсолютно спокійно.
Чи, може, це Творець, його любов та ті енергії, якими він огортає своє створіння. Як це відчувається? Подумай про ці відчуття і разом з цим ти можеш усвідомити, що навіть якщо ти знаходишся зовсім наодинці, є те, що потребує тебе, потребує віддати тобі свої почуття, хоче спостерігати, як ти зростаєш, розвиваєшся, отримуєш задоволення від життя, як саме життя проживає себе через тебе. Кожна секунда твого існування цінна і навіть не тільки для тебе, бо ти важлива та невід'ємна частина грандіозного механізму та великого замислу Творця. Навіть якщо тобі здається, що саме в цей момент ти нічого не робиш, важливий кожен твій подих, кожен удар серця. І в тобі завжди є зв'язок з кожним елементом системи, частиною якої ти являєшся. Ти тут, і це добре. Це дуже добре бути тобою. Відчуй свою присутність і залученість у все, все, що існує, все, що відбувається. І спокій, згода і злагода проникають глибоко в твою сутність, в твою реальність. І насправді зараз ти можеш з'ясувати, що ці відчуття завжди були частиною тебе.
Це розуміння себе, спокій, впевненість були тобою. І відчути це заважав лише шум думок, чужі страхи, тривожні роздуми про те, що нереально, те, чого не існує насправді. Так, можливо, твоя підсвідомість вважає, що так вона може тебе захистити чи контролювати реальність, як маленька дитина, що живе емоціями. Так, всі твої думки, твої бажання – це важливо і правильно. Це цінні сигнали, сигнали того, що твоя душа потребує уваги, спокою, повернення до себе, розслаблення, турботи. Про що тобі сигналізують тривожні думки? Що за ними стоїть? Вони кажуть тобі: зупинись, захисти мене.
Будь ласка, потурбуйся про мене. Я потребую тебе, твоєї уваги. Я тут. В кожному з нас живе ця частина, яка, як трирічна дитина, керується тільки емоціями. І ця медитація і є можливість показати цій беззахисній частині, що є ще й інша частина, доросла, яка потурбується про неї, яка захистить, яка зробить усе можливе, щоб не занурюватися у обставини, які причиняють біль, бо ти твоя найбільша цінність і надважлива частина системи, навіть якщо мозок і не може охопити увесь масштаб задуму Творця, душа знає. І зараз ти відчуваєш це.
цю впевненість, гармонію, єднання з усім. Побудь у цьому стані стільки, скільки тобі необхідно, і повторюй цю практику якомога частіше для гармонізації та заспокоєння нервової системи. Поділися цією медитацією з тими, кому вона зможе допомогти. Стань джерелом розповсюдження добра. А я завжди тут для твого здоров'я та підтримки. До нових зустрічей!